дев'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року я зараз перебуваю в комітеті з питань підприємництва. Зараз можна перевірити, чи працює цей комітет сьогодні, чи ні. А от, а, якщо першим оком кинути чи глянути, то взагалі ви бачите, зали повністю порожні. Можна пройтись, дізнатися. Поки що не зустрів жодної людини. Комітет з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Також комітет з питань інформатизації. Теж можна, до речі, дізнатися, чи працюють. На жаль, не можна дізнатися, оскільки двері всі зачинені. Але можна спробувати ще пошукати. Можливо, працюють якісь депутати. Неможливо відкрити. Це канцелярія Комітету з питань верховенства права та правосуддя. Все зачинено.